Говоримо далі. З нами Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку, вам доброго вечора, так, наскільки я розумію. Тож, пане Андрію, давайте почнемо все ж з інавгурації. Наскільки це зсередини, як кажуть, очікувана подія в Сполучених Штатах?
Так, ну я тут в Нью-Йорку, ми тут приготовляємося на сніг, починаючи завтра, так як і так само у Вашингтоні, де не тільки буде сніг, але ті вітри так само. Коли ми почули, що буде зміна, так як ми розуміємо, наші друзі в Конгресі кажуть, що вони цілий час мають бути приготовлені, тобто комплекс Капітол на будь-який випадок, щоб перенестися всередині, то вони вже мають такий план приготовлений, і як згадали раніше, то минулого разу це була страшна погода в 85-му році, коли Рональд Рейган мав початок свій другий термін. То так, надзвичайно охоронців там є зараз тепер, вулиці вже починали закрити, щоб ті грати вложити вже у грудні до нинішнього дня, щоб були готові. Але все це буде перемінене на ту подію. Я думаю, головне для людей, що більшість Америки через цю погоду, як я згадав, багато тут від Чикаго аж до нашого східного бережу тут все буде заморожене, більшість Америки буде вдома. Це є вигідний день і так, бо є державне свято. То я думаю, буде більшість глядачів через телебачення, ніж особисті там.
Так, і наскільки ми розуміємо з низки публікацій, знов-таки низка традицій буде порушена, зокрема, ось як наш колега Юрій Гула розповідав, обмежений список європейських гостей, і серед них єдина офіційно запрошена прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні. Яких ще традицій порушених очікувати? І я, власне, хотів вас спитати, наскільки ось традиційність, ну, вона глибоко в американській політиці, наскільки на це, ну, взагалі зважають?
Ну, як це би був будь-який інший політик, то ми би багато згадали про традиції, але тут президент Трамп, він цілий час шукає можливість, щоб щось нове робити чи перемогти всі інших, які стали раніше. А тут ми не знаємо, що буде діятися з парадою, яка традиційно включається. Втім, один день кажуть, що зовсім не буде, другий кажуть, що вони ще спробують можливість включити десь. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але був досить великий сміх під час виборчої кампанії, коли президент Трамп збирався їхати машиною сміття І ця сама велика машина, вони запросили, щоб вона була присутня в параді. То втім, ми не знаємо, що з такого буде ще. Але втім, що ви згадали високо ті славні, що є запрошені, специфічно навіть і мільярдерці, які є дуже важливі для Трампа, ми не знаємо фактично, хто отримує доступ до Капітолу, коли буде ця обмежена кількість людей, бо всі отримали від Капітолу, від охоронців при Капітолі, всі, що отримали запрошення, терміново отримали повідомлення, що навіть і що ви були запрошені, це не означає, що ви маєте запрошення ще тепер, що ми перенесли церемонію. То я думаю, це буде офіційно оголошено ближче до дня, специфічно завтра для тих, які мають перелетіти з інших країн. А далі ще ми отримуємо інформацію, як і так само ви згадали, що ті багато укази, які були пропоновані сьогодні, республіканських конгресменів і сенаторів мали знати, які ті укази є, але ще до сьогоднішньої години, як я говорю, ми ще тут в суботі, ми ще не чули ніякі шепоти докладніше, які ті укази будуть.
Ну, я от зараз буду наводити, ну, наскільки я розумію, свіжі публікації американських видань Wall Street Journal, Associated Press. Зокрема, вони стосуються того, що Дональд Трамп повідомив своїм радникам, що хоче відвідати Китай. І це може статися вже найближчими місяцями. Ну, там фігурує 100 днів. Знов таки, так і ви згадували ось ці 100 указів, які нібито готові. І знов таки, якщо не помиляюсь, Wall Street Journal пише, що начебто після інавгурації вже відбудеться низка арештів нелегальних мігрантів. Все це з посиланням на неназвані джерела. Пане Андрію, на ваш погляд, наскільки, ну, жвавим буде старт? Чи це, ну, певне нагнітання медійне?
Ні, це правда, бо я можу казати, що в різних містах вони вже почули від наших закордонників, які звернулися до поліцаї в кожних великих містах. Це міста у Каліфорнії, міста тут на Сході, всередині, Сент-Луіс, Чикаго, де-небудь є великі міста, ті міста приготовляються, щоб співпрацювати з закордонниками, які мають від самого понеділка, ну не вибачайте, вони кажуть, що в вівторок вони мають починати, але починають шукати нелегальних і якнайшвидше починати депортації. Це має починатися у вівторок. То навіть і що нам кажуть шепотами і недруковані статті, ми вже знаємо, що у великі міста приготовляються, бо вони не хочуть, щоб було сварка між закордонники і локальні місцеві поліцаї. То втім, вони знають, що будуть такі операції, який шок це буде, ми ще не знаємо, але ті 100 укази, чи приблизно 100 указ, це буде головне на внутрішні справи в Америці щодо депортації, щодо абортів, щодо різних інших справ. Але це буде на головне про внутрішні справи, то коли ми ще питаємося, що діється з Україною, що діється з Сі Цзіньпіном, ми побачимо на самого початку перші 100 днів, що президент Трамп буде сфокусуватися на внутрішню політику і зміни до законів тут в Америці, поза тим, що він поверне увагу до цілого світу.
Пане Андрію, ну, якщо дозволите, скажу, що в даний час ледь не увесь світ трохи там збентежений і спантеличений, ніхто не розуміє, чого чекати і в якій мірі. Скажіть, будь ласка, за цих умов, як себе почуває українська діаспора, чи вже розробляються якісь, ну, я не знаю, плани скоригування своєї діяльності і співробітництва там, ну, наприклад, з конгресменами, з сенаторами?
Ну так, головне в тім, що ми знаємо, що через місяць Конгрес має канікули переважно всередині лютого, а сама річниця 24-го випадає на понеділок, коли вони повертаються з в канікулах понад півтора тижня. І від цього понеділка, 24 лютого, до середини березня вони мають домовитися на загальний бюджет американський. Вони ж тільки що не продовжили від кінця грудня до середини березня, що продовжили бюджет, щоб тимчасовий такий, аж поки вони мають головне домовлення. І в тім часі ви побачите надзвичайний тиск, натиск від різних лобіїстів, як і голосів, виборчих голосів, які хочуть мати вплив на конгресменів, і включно в тім будуть українці, починаючи з початку місяця навколо День конгресової молитви. Цілий тиждень будуть адвокати українці, серед місяця так само на локальному рівні, коли є ті великі канікули, адвокати українці будуть, українсько-американські активісти будуть мати зустрічі, а тоді, коли вони самі вернуться, то вже починаємо розмови і планування, щоб люди приїхали до Вашингтону на цей головний тиждень. І головне, втім, відзначити третю річницю повномасштабного вторгнення у Вашингтоні, щоб показати, що це не є тільки європейська чи далека справа, а тут в Америці ми дуже про це дбаємо, дуже дбаємо про цю війну і як найбільше ми можемо підтримати Україну.
Пане Андрію, ми щиро дякуємо вам за те, що інформуєте, пояснюєте, і за те, що ви і ваші колеги робите. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Україні.